Всім привіт! У нас сьогодні задача на площу, площа прямокутника, площа квадрата, четвертий рівень. Задача елементарна, її розумієте, розумієте всю тему. Вперед. І так, задача четвертий рівень складності вирішується реально за пару хвилин. Умова: знайти периметр квадрата. Площа цього квадрата дорівнює площі прямокутника. Сторони прямокутника дорівнюють два і вісім сантиметрів. Ну, формула площі маєте знати. Площа прямокутника – це помножити добуток сторін. А, що множиться на Б. два, що множиться на вісім, це шістнадцять сантиметрів квадратних. Площа прямокутника. Відповідно, площа квадрата у нас також шістнадцять сантиметрів квадратних. Площа ж квадрата – це сторона, яка множиться на сторону, або ж сторона у квадраті. Яке число нам в квадраті дасть шістнадцять? Ну, це число чотири, як ви, думаю, здогадалися. чотири, що множиться на чотири, це і буде шістнадцять сантиметрів квадратних. Отже, сторона квадрата дорівнює а квадрата дорівнює чотири сантиметри. Відповідно, периметр квадрата – це сума всіх сторін чотири, що множиться на а. чотири на чотири – це і буде шістнадцять сантиметрів. Все дуже просто, питання в коментарі. До побачення!